Далі ми поговоримо про іноземні війська, які можуть бути розгорнуті на заході нашої держави, і це британські. Про це пише тамтешнє видання The Times з посиланням на прем'єр-міністра Кіра Стармера. Мовляв, під час розмови з президентом Зеленським він погодився, що тепер назріло питання вдосконалити пропозиції щодо навчання. Зокрема, іноземні армійці могли б навчати українських солдатів на їхній батьківщині, бо є побоювання, що українці неохоче зголошуються на вишкіл через далеку подорож. Наразі майже п'ятдесят одна тисяча солдатів з України пройшли підготовку саме у Сполученому Королівстві у рамках операції «Інтерфлекс».
Продовження співпраці з Великою Британією підтвердив і президент України. За словами Володимира Зеленського, у телефонній розмові з прем'єр-міністром Стармером серед іншого йшлося про підтримку українського виробництва зброї та підготовку наших військових. Глава нашої держави також подякував Британії за масштабну оборонну, політичну та економічну підтримку.
Ну, нагадаю про намір створити коаліцію країн, які готові навчати українських е, військових на батьківщині, а не за кордоном, як це відбувається зараз. Раніше заявив президент Укра... Франції Еммануель Макрон. За його словами, така потреба зумовлена масштабною мобілізацією в Україні та потребою більш ефективного вишколу бійців на українській території. За словами пана Макрона, це абсолютно легітимний захід.
Нагадаю, ініціативу французького президента обговорюють з лютого місяця, коли він вперше публічно запропонував це зробити країнам Заходу. Звернення долучитися до коаліції було направлено країнам Балтії, Польщі, Данії, Швеції, Великої Британії, Нідерландам і С Ш А. Однак на тепер лише Нідерланди та Велика Британія не виключили таку можливість. Інші члени НАТО не підтримали ідею через страх стати стороною війни з Росією.
Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, доєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, вітаємо вас і зі святом.
Зі святом, вітаю вас.
Дякуємо. Пане Олексію, тема досить таки серйозна, зважаючи на те, що навіть саме Еммануель Макрон підняв цю тему майже на початку цього року, що вже минає, в лютому місяці. І ось нібито Британія готова свої війська розмістити у нас на території. Наскільки це реально, ну і про який контингент може йти мова, якщо це навіть, ну, будуть інструктори?
Це, це реально з точки зору того, що такі рішення приймає конкретна країна, це не рішення колективне, але, звичайно, всі члени НАТО, вони узгоджують між собою певні позиції. І я не виключаю, що багато що залежить від, для, для Сполученого Королівства, залежить від позиції Сполучених Штатів.
На цю тему війська в Україні, це вже, ну, з початку року багато країн висловлювали, висловлювались у різних контекстах, і Сполучені Штати, і, і ті країни, які ви називали, і європейські країни, всі про це говорили. Кілька варіантів існує. Те, що ви сказали, для навчань в Україні, власне, щоб прискорити процес. Друге, це на кордонах з Білорусією, ну це начебто не бойова ситуація, але можна вивільнити частину військ. І останнє, те, що ми зараз чуємо від команди Дональда Трампа, те, що у разі досягнення припинення, припинення бойових дій, європейські війська, подібно тому, як, як в, в країнах Балтії розгортались такі спеціальні європейські сили, от розгорнути в Україні на значну якусь кількість для, ну, для імплементації припинення вогню, так, такого силового. І головне у всіх цих розмовах те, що, в принципі, поява військ країн НАТО в будь-якій формі на території України, України. І це важлива, важливий елемент в широкому сенсі гарантії безпеки. Я думаю, це не означає ці заяви Сполученого Королівства, що прямо зараз будуть британські сили, але це означає, що тема дискутується, продовжує дискутуватися, вона актуальна.
Як може це сприйняти наш ворог?
Негативно, тому що для, для Росії це табу. Табу європейські війська на території, на території України, але тут ніхто вже нашого ворога запитувати не буде.
Ну, вони це проковтнуть, так? Тому що це ж по факту не, ну, не, навіть не контрактники Зе Се У, це ж...
Ну, Росія може зашкодити тільки розгортанню на полі бою, тому що Дональд Трамп говорив, ну, його оточення у буферній зоні у разі припинення бойових дій, тому що таку буферну зону треба що створити. Заходити у війну, звичайно, європейські сили не будуть. Тому все інше для тренувань, для, на кордонах з Білоруссю, це виключно двосторонні рішення і, ну, воно зумовлено політичними обставинами тієї країни, яка надсилає війська, і внутрішньою ситуацією в цих країнах, наскільки це підтримується.
Тобто ви не розцінюєте такий крок появи інструкторів як е, ще один е, крок на шляху до появи вже якби бойових е, частин Європейського Союзу або союзників?
Це крок, це крок, це взагалі підготовка логістики та, такої появи, але ну, не, не, не так, щоб безпосередньо. Тобто такі кроки спрощують появу європейських сил для бойових операцій, якщо вони виникнуть, тому що у будь-якому разі має бути закон, український закон, наш закон ратифікований про допуск, не ратифікований, проголосований про допуск сил, підписаний президентом відповідно до вимог конституційних. Має бути угода про статус цих сил, має бути правила залучення, тобто весь той пакет документів і уяв про розгортання, який потрібен для розгортання бойових підрозділів. Тобто таким чином відбувається підготовка, але ну не прямо так, що це вже бойові підрозділи на лінії фронту.
Тут іще цікавий аспект. Кір Стармер каже про те, що лякає така довга дорога до Британії наших військовозобов'язаних, людей, які вже потрапили на службу, і якби це демотивує. Але ж, пане Олеже, мені здається, що британці самі вчать наших солдатів без серйозного бойового досвіду. І, може, це їм потрібно більше, щоб вони тут перебували, ніж нам.
Ну, цей, цей аспект теж є, тому що є частини бойового досвіду, які зараз доступні тільки Україні, тому що Україна воює, всі інші країни ну, допомагають, розробляють теорію, розробляють зброю. Ну, все ж таки, я думаю, тут більше, більше політики, спочатку створити логістику, а потім вже британці можуть використовувати або, можливо, пов'язують з цим використання новітніх видів зброї. Ми знаємо, що там є і дуже такі авангардні рішення стосовно інтегрального управління бою за допомогою, включаючи штучний інтелект, і є лазерні системи, і є багато чого іншого, що може бути е, таким чином спрощене випробовування. Хоча от з того, що зараз заявляється, це тільки один з таких елементів стосовно підготовки військ, найбільш одна, один з таких аспектів, який широко дуже дискутується, тому що це нагальна потреба підготовки українських резервів, швидко і багато.
Пане Олексію, стосовно глобальної такої безпекової ситуації, у Росії багато найманців, багато північних корейців у військах. У нас є інтернаціональний легіон, там десятки країн. Тепер ось, може, з'являться інструктори з Британії, там, можливо, з Франції, чи так і так. Це ж крок до глобалізації нашого конфлікту і відтак Третьої світової. Як ви це бачите, експерт?
От, з моєї точки зору, Третя світова вже йде тривалий час, і два фронти, які прямо пов'язані, це Близький Схід і Україна, те, що робить Україна, те, що зробить Ізраїль, хоча це не такі прямі союзні зобов'язання, але це рух в одному напрямку проти, проти спільних ворогів. Також є оцей елемент Далекий Схід, Корейський півострів, тому що там ресурси Сполучених Штатів розподіляються між, між Європою і Далеким Сходом, то, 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 то це такий прямий аспект. Ну і ще за межами цієї глобальної війни, вона трошки ізольована, але зараз це такий же кривавий конфлікт, як кривава війна, як в Україні, тільки внутрішня, це Судан. Там гине дуже багато людей, але ситуація ізольована. Але в цілому у світі йде е, світова війна. Вона не така, як е, можна було б собі уявити, але це світова війна, в якій пов'язані різні поля бою.
Ще до вас запитання. Ось якщо Кір Стармер, британський прем'єр, заговорив про те, що можуть з'явитися інструктори на території України, це перетягування на себе ковдри лідерства від Сполучених Штатів, від Франції, можливо? Чи як ви собі це вбачаєте, оцю ось гонку е, сильних країн світу цього?
Сполучене Королівство є конструктором багатьох безпекових процесів. В принципі, Сполучені Штати, Сполучене Королівство винайшло таку форму, як Організація договору, яка стала, ну, НАТО це такий успішний. Сполучене Королівство залучало Сполучені Штати у дві світові війни. І те, що зараз відбувається, я бачу це так. Це, звичайно, орієнтовано на Сполучені Штати, або залучити Сполучені Штати, ну, довести їм необхідність європейських справ, ну, або ж перебрати лідерство, якщо Сполучені Штати не зможуть або вирішать не бути європейським лідером.
Угу. Цікава думка. Цікаво було б ще почути і думку соціологів стосовно, які настрої в британському суспільстві е, з приводу таких ось е, ініціатив уряду, бо наші е, ну, біженці, які перебувають там, говорять про те, що ну, Британія так не дивиться, ну, народ маю на увазі, на те, що їхні війська здатні бути десь в Україні. Пане Олексій, що з цього приводу скажете?
Ну, то тому і йде розмови, але не самі війська. Тому от ті розмови, які відбуваються з цього приводу, ну, це, по-перше, підготовка, підготовка суспільної думки, тому що, звісно, якщо буде розгортання, будуть формальні дискусії, формальні рішення, і, звичайно, вони будуть звертати увагу на суспільну думку. Зараз, я думаю, це, по-перше, бажання уряду щось зробити у цьому у, у цьому напрямі, а публічні заяви – це така стратегічна комунікація, яка, ну, перевіряє суспільну думку і готує суспільну думку до можливих рішень. Звичайно, будь-яка демократична країна, ну взагалі будь-яка країна не хоче воювати і, і проблем. На те і потрібні еліти і уряди, щоб дивитись далі, ніж бачить, ну, середня, середньостатистичний громадянин країни.
Пане Олексій, ну і наостанок, прогнози річ невдячна, але коли б це могло статися, що з'являться інструктори у нас на території?
Я думаю, в контексті будь-яких розмов про припинення, припинення бойових дій, або у будь-якому разі, ну, я б сказав, сказав, що протягом кількох місяців будуть або переговори про припинення бойових дій, та тоді будуть одночасно переговори про війська, або ж цих переговорів не буде і буде підготовка нового українського наступу, і теж будуть інструктора. Тобто, я б сказав, перша декада наступного року.
Почули вас, пане Олексію, дуже вдячні вам за відповіді і за таке стратегічне бачення цих всіх процесів. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, доєднався до нашого ефіру.